Недалеко від Житомира. Є робота для тебе. Микола Бздорхович! Пробач мене за минуле життя та захисти. Еймен. Тут навіть Господь тебе не захистить.
Not even God will protect you in here.
Стрілялки сліпо глухонімих. Не попав. Повернись. Що це, бляха, було? Сабан Філмс, Bonded Entertainment.
Don't you ever get tired of this job?
Тобі ця робота не остогидла?
No.
Ні.
All of my marks took something from someone.
Кожна моя ціль у декого щось забрала.
They deserve to feel the pain that they caused, and I give it to them.
Вони заслуговують на біль, і я їм її подарую. Промазав.
At the church?
Там у церкві ти дав йому утікти.
Quicker than he looks.
Він старий, але швидкий. Тобто його яйця більші за твої? Це пенсіонер. Вони по нас прийдуть, валимо. І пенсіонер. Я забув, куди натискати, а мене спина болить. Ті гобошляпи твої?
Friends of yours? I don't think so.
Я так не думаю. І ще один пенсіонер. Микола, я радий тебе бачити. Це Льоня.
He's probably the second best assassin in the world.
Це найдругий пенсіонер у світі. А хто перший? Ми.
Me.
Включи вже навігатор. Ти теж кладеш документи пакетик у пакетик?
I still haven't decided if I'm going to kill you or not.
А ще має кравчучку. Ви знаєте, що буде далі.
You know what happens next.
Вони прийдуть по нас.
They're going to be coming.
Але чому? Ми не знаємо.
I always have a plan.
Просто такий сценарій.
That's what makes me the best.
Скотт Мартін у ролі Олексія. Що, сиш, падло?
Second best.
Дольф Лундгрен у ролі Миколи. Нетримання сечі. І Майкл Джей Вайт у ролі Льоні. А це що, бляха? Mortal Kombat? Я зараз посру і прийду. Протокол на вихід або пенсійний фонд. Якщо бажаєш побачити якийсь трейлер у моїй озвучці, просто пиши у коментарях.